OMTWSE. Завантаження 6 кг. Віджим 1000 об./хвил. Компактна, глибина продукту 42,5 см. 5 років гарантії на мотор. Країна виробництва Польща. Пральна машина INDESIT пропонує вам максимальну гнучкість у виконанні завдяки Fast Cycles. Одночасно можна прати кілька тканин. Окрема програма для прання кросівок та будь-якого спортивного взуття. Набір швидких програм MyTime заощадить ваш час та залишить його для улюблених справ. Надзвичайна тиша під час роботи стане додатковою, але вкрай суттєвою перевагою. Визначення необхідної кількості води для прання в залежності від завантаження. Скільки речей, стільки і води без перерозходу.